Олександр Мусієнко, керівник центру військопрових досліджень, вітаємо вас. Ви вже в однострої і на скайп зв'язку. Вітає так, раді вас бачити. Краще було би, щоб ви все ж таки були в студії. Але сподіваюся, що все ж така можливість теж у нас буде. Принагідно, щодо анонсованої теми і застосування вкотре по території України. А такі розвитки сценарії вони обговорюються, зокрема в Кремлі і вищим військово-політичним керівництвом Росії. І Путін в принципі, про це говорив. Що таке застосування ймовірне? Як ви оцінюєте такі перспективи? Дійсно, ризики вони присутні. Можна сказати, принаймні, що у нас не фіксувалися масштабних дронових атак протягом двох днів. А весь попередній період я хочу нагадати, що такі атаки відбувалися. Це означає свідчить, що ворог може готуватися для того, щоб здійснити як мінімум масштабну ракетно-дронову атаку найближчі дні. І тижні зрозуміло, що Росія буде тиснути в першу чергу з політичних причин. Вони хочуть продемонструвати і показати власні можливості, в тому числі Путін знову ж таки включає фактор арічника, того, що він може бути застосований, і ймовірно, цього разу не виключено щось більшої бо. Частиною, скажімо так, про масштаби, якої важко здогадатися, але точно це не апокаліптичний сценарій. Це ракета, вона звичайно небезпечна, але вона без ядерної бойової частини це найважливіше і найголовніше, що потрібно знати. Тому ризики тут залишаються. Очевидно, що в нас пройшов певний період часу. Я хочу нагадати, вже фактично близько трьох тижнів з моменту минулого масштабного обстрілу ракетного, і звичайно, що ворог цей. Час накопичував ракети, і перед тим перед тією атакою попередньою вони так само накопичували ракети, тому ризики ракетного удару зберігаються, і найближчі дні дійсно варто бути пильними, як зазначив президент України за найменших ризиків дійсно пильнуватись і йти до Бомбосхович. Але я би хотів додати наступне: при цьому всьому треба розуміти, що зараз у нас складна ситуація і на полі бою, і ворог наступає, намагається відновити позиції в Курській області на сході, і це все, в тому числі загроза ракетних обстрілів, використовується як елемент потужного тиску. Про що йдеться? Йдеться про те, що президент України чітко, після зустрічі з президентом Франції та новообраним президентом США Трампом, сказав про те, що ми не проти того, щоб був мир. і Він це підтвердив, але справедливий. І ми готові, але готові за умов того, що Росія буде йти на поступки мир через силу. Путін в цьому не зацікавлений. Він хоче, щоб поступки були тільки з українського боку. Тому хоче продемонструвати картинку. Йому в першу чергу вона потрібна йому потрібна демонстрація його терору, щоб залякувати всіх, включно з новообраним президентом. США. не я думаю, що український народ уже за ці роки боротьби показав показав, що нас не залякати. Сподіваюся, що і на Трампа і його команду так само. Пане Олександре, ви згадали про ситуацію на фронті? Це ми вже так від ракетного терору від застосування чергового орешника перейшли до власне різних напрямків як на сході, так і на Півдні, так і на півночі. Як оцінюєте в принципі ситуацію по запорізькому напрямку, по півночі Сумщині? Чи можуть росіяни здійснювати якісь такі глобальні наступи найближчим часом? Принаймні на запорізькому напрямку наші військові акцентували на тому, що якихось угруповань ударних формування вони. Ну, такого не бачили. Коротко, буквально до хвилини, перше, що стосується запорізького напрямку, вони промацують лінію оборони, як і раніше, розтягують наші сили, відволікають увагу. Як і раніше, пріоритетним настою напрямком удару залишається Донеччина і Курщина. І вони будуть залишатися найближчі тижні. Можу сказати, що нашим силам вдалося. Дуже серйозно прорідити їхні наступальні порядки, але вони продовжують сунути, продовжують тиснути. Це буде зберігатися, я думаю, найближчі кілька тижнів так само. Вони будуть витискати максимально все на двох напрямках: з основних Донеччина і Курщина. Решта будуть теж йти бойові дії, але це будуть більше відволікаючі удари. Пане Олександре, дякую вам за ваше долучення до ефіру. Олександр Мусієнко, керівник центру військово-правових досліджень, був у цій порі нашим гостем.